Будемо просто зараз говорити з Валерієм Гончаруком, політологом, керівником департаменту виборчих технологій Агентства моделювання ситуацій. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго вечора.
Доброго вечора, хоча вечір не дуже добрий через такі, знову ж таки, події. І, пане Валерію, перше питання, яке хочеться доєднатися до пана Володимира Зеленського в думці про те, що вони просто руйнують життя, і запитати вже вас, як політолога і політичного аналітика, навіщо ці удари цілеспрямовані саме по будівлі, по пустій, по суті, будівлі Херсонської ОВА? Чого хотіли наші вороги? Що хотіли цим показати? Навіщо це було?
Ну, ми ж бачимо, що в принципі вони періодично змінюють свою тактику. Минулого року вони достатньо серйозно били по енергосистемі України. Так само виникало запитання, а яке військове значення мали ті удари? А зараз були там дронові атаки достатньо потужні і на місто Київ, і на Суми, і на інші міста. Використовують балістику. Цілком зрозуміло, що ті об'єкти, які вони обирають, ну, наприклад, там школи чи як дитячі лікарні, так, які вони мають воєнне значення і для чого вони це роблять. А я думаю, що тут, скажімо так, залякати українців. Очевидно, що їм треба було якимось чином відповідати на ті удари, які були зроблені українцями по стратегічній авіації і по Кримському мосту, якимось чином треба було це робити. Ну і обрали показати, що от вони можуть так зробити, там вдарити, зокрема, в місті Херсоні, так? Тому що, в принципі, ми розуміємо, що можуть вони використовувати інший обласний центр, це може бути і столиця, можуть бути по урядовому кварталу. Знову ж таки, ви абсолютно правильно кажете, і президент правильно каже, що якогось військового значення це немає, і це головне, це не вплине на хід подій на полі бою. Тому що, по суті, те, що ми, наприклад, знищили їхні літаки частково, так, не всі, але це достатньо потужний удар, оце вплине. Те, що ми, наприклад, склади зброю там знищуємо, логістику їхню руйнуємо, це вплине. А те, що роблять росіяни, це вони просто показують власну безкарність і те, що вони можуть це робити. І от коли там говорять, а яка буде відповідь Росії після тих ударів по їхнім стратегічним літакам, так відповідь буде така: вони накопичать за певний час дрони і будуть їх пускати. І було би це пускання із балістикою, із дронами, в незалежності від того, що робить Україна, чи в незалежності від того, які там ідуть мирні переговори, які там зусилля можуть застосовувати, там той же самий Трамп, там телефонує Путіну і так далі, і так далі. Тобто в даному випадку ми повинні розуміти, що росіяни б'ють по Україні, тому що мають такі можливості. Поки вони матимуть такі можливості, вони будуть використовувати цю тактику, яку вони використовують і використовували раніше.
Просто хочеться, щоб ви або підтвердили, або не підтвердили мою думку, і думаю, що це важливо проговорити про те, що жодної кореляції між, скажімо так, військовими діями терору, який робить Росія, немає. Тобто немає такого, щоб щось зробила Україна на полі бою, а Росія якимсь чином нічого такого не робила, а потім вирішила вдарити по умовному центру прийняття рішень в Херсоні. Тобто, чи правильно я розумію, що в будь-якому разі обстріли не припиняться, що б ми не робили, ми будемо сидіти і нічого не робити, не, скажімо так, не показувати зуби, ми будемо отримувати терор, ми будемо показувати зуби, ми все одно будемо отримувати терор. Чи права я?
Ну, достатньо просте запитання. А в 24 лютого 2022 року яким чином Україна спровокувала Російську Федерацію? І це ж була масована атака по всім там містам, по областям і повномасштабне вторгнення. При тому, що вони ж зайшли там і в Київську область, і в Чернігівську область, і в Сумську область, і в Харківську область. Ну, вони достатньо потужно зайшли. А і що, якби ми їх не вигнали з тих регіонів, ну так вони б йшли далі. Тобто це цілком зрозуміло, що для росіян не потрібен якийсь там привід для того, щоб робити свої атаки. Ну, от я нагадаю, коли 9 травня Путін оголосив так зване трьохденне перемир'я, для того, щоб там парад провести з китайцями в Москві. І дійсно ці 3 дні в меншій мірі летіли, хоча були обстріли, але вони були в менших масштабах. Тобто вони не були такими суттєвими і потужними. І коли запитували, а що буде далі, так далі просто протягом цих 3-4 днів Путін фактично там накопичував ті шахеди і інші там озброєння. І зараз буде така сама ситуація. Тобто після якогось масштабного фактично обстрілу чи окремих регіонів, чи всієї країни буде відповідне затишшя, але знову ж таки не тому, що Росія там змінює якимось чином тактику, а тому, що їм просто потрібен час для того, щоб ті самі шахеди зробити. І от як тільки вони їх накоплюють до певної міри, вони знову будуть робити ці атаки. Ще раз зазначимо, що якоїсь логіки з точки зору воєнної, з точки зору політичної абсолютно немає. Це така тактика, яку використовують терористи. І більше того, а от коли сам же ж Путін загнав цей переговорний процес, так, тому що це його була ініціатива, її підтримав Трамп, як ті перемовини, які от відбувалися в Стамбулі, вже 2 раунди відбулися, а як вони вплинули на хід бойових дій? Та ніяк не вплинули. Тобто, по суті, там відбуваються розмови, і це було привід для того, щоб уникнути санкцій зі сторони Сполучених Штатів Америки. І це було вдало зроблено. І наступний, наприклад, там якийсь етап перемовин буде так само пов'язаний, що як тільки Росії десь там буде щось загрожувати, чи запровадження санкцій, чи буде надаватися якась додаткова допомога Україні, Росія зразу почне спекулювати цими перемовинами. І зрештою ми ж бачимо, що по суті адміністрація Байдена, вона жодним чином не контактувала з Путіним. Ніяких перемовин, нічого не було. А Трамп до певної міри також не контактував. А зараз наразі ми вже маємо дві телефонних розмови. Одна була 2,5 години, інша понад годину. І про ці телефонні розмови вже сам Трамп розказує, про що там було. Тому знову ж таки запитаємо себе, а оця телефонна розмова остання, яка була, вона якось вплинула на Путіна, тобто на Російську Федерацію? Та ніяк не вплинула. І фактично намагання шукати місточки в перемовному процесі поки що успіху не мають, і ми розуміємо, що вони не матимуть такого успіху без того, як Росію не вдасться там притиснути в тій чи іншій формі.
Пане Валерію, хочеться з вами проговорити. Якраз ми ще до розмови Трампа безпосередньо з Путіним повернемося, але хочеться все ж таки озвучити зараз українську позицію, позицію президента України Володимира Зеленського. Вчора на брифінгу для журналістів пан Зеленський повторив свій заклик до зустрічі лідерів Росії та України і зустріч на вибір руських, це пряма цитата, зустріч на вибір руських, Стамбул, Ватикан, Швейцарія. Ми пропонуємо зустріч з понеділка у будь-який день, сказав він. Президент України додав, що до такої зустрічі необхідно домовитися про зупинення вогню. Чому припинення вогню до зустрічі лідерів? Тому що ми зустрінемося, якщо немає ніякого порозуміння, немає бажання деескалації поглядів, як це завершити, то припинення вогню закінчиться у цей же день, пояснив пан Зеленський. А як вважаєте, наскільки взагалі реалістичною є зараз картина зустрічі цих двох лідерів, так, нашого лідера України і російського диктатора Путіна? Наскільки це взагалі може статися? Тому що ми бачимо, що про жодну деескалацію не йдеться насправді. Фронти дуже сильно зараз, дуже сильні бойові дії, сотні боєзіткнень за ніч і за добу взагалі. Тож, чи вдасться взагалі демократичному світу виковиряти отого Путіна з того Кремля, з того бункеру, для того, щоб він сів за стіл перемовин?
Путін не прагне безпосередніх перемовин з Зеленським. Що прагне Путін, і в принципі він цього досяг, це прямих перемовин з Сполученими Штатами Америки, з Трампом. І йому вдалося налагодити цю комунікацію.
Ну, ми поки що не маємо там історії, наскільки вони далеко зайдуть в своїх перемовинах, але факт залишається фактом. З 20 січня, коли Трамп прийшов до влади, то жодних нових санкцій по відношенню до Російської Федерації, по відношенню до Путіна ми не бачили. І оці обіцянки, що є якийсь там пекельний законопроект сенатора Грема, знаходиться в Верхній палаті американського конгресу, ну поки що це розмови. Хоча за великим рахунком, ну це ж певна процедура ухвалення цього законопроекту. Тобто його могли ухвалити на рівні Сенату, потім він потрапляє в Палату представників, а потім залишається Трамп. Так? Тобто він може накласти вето. І в Сенаті, і в Палаті представників у республіканців є більшість. Тобто в будь-який момент, в принципі, якщо поведінка Російської Федерації зміниться, його можна було фактично призупинити, його запровадження. Але ж цього не відбувається. Тобто навіть сама процедура про його ухваленні не відбувається. Ну, вже не кажучи про те, що сам Білий дім, він має достатньо багато інструментів тиснути на Російську Федерацію. Ми насправді цього не бачимо. Так, можливо, Трамп фактично займає якусь там свою стратегію для того, щоб не запроваджувати санкції, для того, щоб якимось чином переконати Путіна. Ну, ми бачимо, що ця стратегія насправді ж не працює. Це не змінює фактично Російську Федерацію, тобто їх дії як були, так і залишаються. І більше того, ми бачимо легалізацію Північної Кореї в Російській Федерації. Вони вже не приховують, що вони є союзниками і вони воюють, чого, в принципі, раніше не було. Ми в цілому бачимо про те, що оця тактика, яка використовується Трампом, вона ж уже була в 22-му році, коли і Макрон, і Шольц намагалися телефонувати Путіну, намагалися з ними розмовляти, намагалися переконувати його. І чим це все закінчилося? Ну, що Шольц і Макрон, вони зрозуміли, що ні, так це працювати не буде. А чи змінить своє бачення Трамп, чи змінить він свою поведінку? Ну, поки що не міняв. Так, і за великим рахунком він був послідовний. Де, з чого ми взяли, що Трамп буде допомагати Україні фінансово, військовому плані. Пакет допомоги, який був започаткований адміністрацією Байдена, він закінчується, влітку закінчується. Що буде далі? Конгрес США зараз питання по наданні додаткової допомоги не розглядається питання. Питання так навіть не піднімається.
Закон, який був там ухвалений 9 травня, я нагадаю, 22-го року, про ленд-ліз, він закінчив свою дію, так? І якщо Трамп, в принципі, ну, використовував різну стратегію і чітко показав, що він готовий закінчити цю війну, то війну можна закінчити лише в той спосіб, щоби росіяни зрозуміли, що в військовому плані вони нас не переможуть, що в нас є достатньо міцна підтримка, і нам нададуть стільки зброї, скільки потрібно. І що цей шлях військовий, він є безперспективний. А поки що у росіян складається таке враження, що ось-ось, ось-ось вони фактично зламають, що перестануть надавати нам і воєнну допомогу, перестануть нам давати фінансову допомогу, і таким чином Росія досягне своїх цілей. Але в даному випадку я скажу так, що росіяни, вони діють шляхом такої якоїсь піраміди, тому що вони набирають в свою армію військових, залучають, платять їм все більше і більше коштів, все більше і більше коштів в них іде на воєнні витрати. І питання полягає в тому, а до скількох зможе ця піраміда зростати? Тому що і потенціал, і економіка, ну і багато таких речей, насправді, вони не говорять про те, що Росія може, знову ж таки, досягнути якихось суттєвих успіхів. Тому що ті, ну, наприклад, тут ж перемовини не показали в Стамбулі, що росіяни стоять на тих вимогах, які ще були в 22-му році. Але що змінилося на цей час? Ну, по-перше, війна вже йде пішла четвертий рік, так? Тобто це не легка якась прогулянка, це достатньо тривалий час. Я не думаю, що росіяни розраховували ще там 4 роки. І коли Мединський каже, що ми готові воювати там 20 років чи скільки завгодно, так? Ну, от в Афганістані ви вже воювали 10 років. Чим це все закінчилося? І скільки ви ще зможете там воювати? Тому що територіальна історія така, що, ну, жодного ж обласного центру з 22-го року не було захоплено. А тому що вони взяли Херсон, і то з того Херсону вимушені були втікати ганебно. І тепер от сподіватися, що ви майже за 4 там роки чи за 3 роки не досягли якихось суттєвих успіхів, ну хоча б ви ж Донецьку область там собі приєднали, ДНР приєднали, а ви її не змогли повністю захопити. І щось зараз радикальним чином зміниться, що тут Україна посипеться. Ну, чесно кажучи, у мене такого відчуття немає. І важливо те, що і наші партнери по Європейському Союзу, по НАТО, вони це також розуміють. Тому що і Німеччина нам надає там допомогу, вони збільшують свої витрати і будуть фінансувати зброю, яка робиться саме в Україні. Тобто це ж також певні показники, що ми налагодили там і дронові на наші можливості, і можемо там і літаки їхні достатньо так суттєво там збивати, руйнувати. І в цьому сенсі, звичайно, що фактично ми маємо певний потенціал. Да, можливо, нам би хотілося, щоб позиція Сполучених Штатів Америки, ну, була принаймні такою, яка була за часів Байдена. Але ми усвідомлюємо, що за часів Байдена ми вже не повернемося. І нам треба вибудовувати взаємостосунки з цими Сполученими Штатами, які вони є сьогодні, і з цим президентом Трампом, який він є сьогодні. Ну і розраховувати на солідарну допомогу наших західних партнерів, тому що без неї нам буде дуже-дуже складно.
Пане Валерію, давайте поговоримо тепер про безпосередньо цей дзвінок, який вчора був між Трампом і Путіним. Так, давайте поговоримо про те, що відбувалося після того. Трамп то видаляв той допис, то знову його постив у своїй соціальній мережі. І одне з видань європейських сьогодні написало про те, що якби Трамп не загравав з Путіним, то не було б у Путіна відчуття того, що це він контролює, коли закінчиться війна. Ось ця, скажімо так, позиція Трампа, яка доволі м'яка відносно агресора, вона начебто дає безпосередньо Путіну уявлення, що він контролює процес, він диктує правила гри цієї військової. По-перше, чи погоджуєтеся ви з тим? По-друге, як вважаєте, чи дійсно були необхідні ось ці телефонні дзвінки?
Ми не знаємо, про що вони там розмовляли, так, і фактично, ну, якщо була б якась розшифровка, то напевно, щоб нам би була більш ситуація зрозуміла. А по тому, що говорить Трамп, і по тому, що говорить там сам Путін, дуже складно це зрозуміти. А цілком очевидно, що Путін розлючений, тому що це були достатньо потужні удари і по тому Кримському мосту, який для них був завжди там таким ідолом, на якого вони молилися, і по літакам це достатньо це. І воно так виглядає, що Путін, по суті, там просив Трампа, так, жалівся Трампу, що ось українці, такі сякі терористи, фактично там б'ють по нашим цим літакам. А хоча інше запитання, а на що ви взагалі-то розраховували, коли починали цю війну? Що ми будемо що?
Про Київ на 3 дні вони розраховували.
Просто
Київ за 3 дні.
сидіти, будемо жити в укриттях і чекати, поки на нас ракети їхні будуть і шахеди літати? Ні, ми цього робити не будемо. Ми будемо проводити операції, і такі операції, які матимуть відчутний болючий характер для Росії. А Як почалися ці перемовини? 10 травня в Києві приїхали лідери європейських держав. Це були і Макрон, і Стармер, і Мерц був, і якби польська сторона була представлена. І в межах оцих розмов, перемовин в Києві вдалося зателефонувати Трампу і зазначити, що якщо Путін не зупиняє вогневі дії на 30 днів, запроваджуються санкції. А в контексті Європейського Союзу Єврокомісія запровадила 17-й пакет. Наскільки він там важкий, не важкий, це, ну, можна дискутувати там до безкінечності. І Трамп дав згоду про те, що Сполучені Штати Америки також запровадить санкції. І ця позиція була солідарна. Що відбувається далі? Далі розлючений Путін серед ночі прокидається, збирає там своїх цих журналістів і каже, що все, давайте будуть перемовини в Стамбулі. Визначає число і каже обов'язковість цих перемовин. Визначає Путін. Це не Трампа ідея, це не ідея там Зеленського, що давайте повернемо. Наша ідея була зрозуміла. Запровадьте санкції, і тоді це буде більше спонукати Путіна до призупинення вогню. Другий раунд перемовин в Стамбулі. Це ж також ініціатива Російської Федерації, тому що саме Російська Федерація, а вона визначала дату, коли це буде, і при тому, що вона привезла так званий меморандум зі сторони Російської Федерації. Ми прекрасно знаємо, що, по суті, українська сторона, ну, яка не ознайомилася з цим меморандумом, про що вона могла вести там дебати. Це означає, що має бути ще третій раунд перемовин, переговорів для того, щоб українська сторона вивчила цей російський меморандум, ці ультиматуми, ну і сформулювала свою позицію. А коли буде цей третій, ну не знаю. Але ж внаслідок того, що в нас начебто йде перемовний процес, ну або ілюзія, імітація цього переговорного процесу, санкції не запроваджуються, позиція Трампа, от як ви кажете, що то пост написав, то потім пост зняв, потім знову написав, а потім, да, я там Путіну зателефоную, спитаю в нього, що там відбувається, так? І в цьому контексті, звичайно, що час тягнеться, а бойові дії тривають, ми несемо втрати, і немає чіткого розуміння, тому що коли Трамп говорив про психологічний дедлайн, який він дає російській стороні Путіну, ну, спочатку очікували, що цей психологічний дедлайн буде там на Великдень, не на 20 число, так, цього не відбулося. Потім, начебто, він мав би відбутися на 100 днів, 30 квітня, також нічого не відбулося. Потім Венс, віце-президент США, каже: ну, Трампу треба ще щонайменше 100 днів для того, щоб це питання владнати. І от оскільки тут ситуація очевидно пробуксовує, оскільки Сполучені Штати Америки ну не готові там зараз йти на якісь рішучі і, головне, логічні та зрозумілі кроки. А ось воно так все і відбувається, що у Путіна є спокуса того, що він веде цю гру, що він виходить на персональний там контакт з Трампом, тому що вони вже перемовляються, переговорюються, а там, дивись, вийдуть на якийсь договір чи велику угоду, про що Трамп мріє. Чи ця велика угода, великий договір між США та Російською Федерацією зупинить війну? Ні, не зупинить. І оця невизначеність і затягування подій зумовлені саме позицією США. Тому що позиція, що треба надати Україні стільки зброї, скільки вона потребує, вона абсолютно більш виправдана. Ну, тому що коли летять у відповідь на твою голову ракети, то це краще переконує, ніж телефонні дзвінки від Шольца, Макрона чи від того самого Трампа. Для Путіна це абсолютно не є аргументом. Більше того, Путін, ну, був же ж в міжнародній ізоляції, так? А де-факто там і Гаага його чекає на суд, і він не міг в ніякі країни полетіти, боявся там вилетіти. А зараз він веде прямі перемовини з Сполученими Штатами Америки, з Трампом. Трамп його витягнув. Зараз вони офіційно там уклали угоду з Китаєм, чого так само раніше не було. Зараз вони легалізувалися у стосунках з Північною Кореєю, з Іраном співпрацюють. А чи повинні на це якимось чином реагувати Сполучені Штати Америки? Ну, якщо ви Сполучені Штати Америки вважаєте Китай своїм найбільшим ворогом, конкурентом, опонентом, і тут цей Китай вступає в прямий союз з Російською Федерацією, то виникає природне питання: а союзники Китаю не є вашими ворогами? Вони що, є друзями вашими, з якими ви маєте там вести перемовини? А головне ж питання полягає в тому, що ця ідея, що можна буде якимось чином відтягнути Росію від Китаю, переконати в чомусь Путіна, а вона ж абсолютно хибна. Тому що такої антиамериканської істерії, яка відбулася за останні там 3 роки, ну в Росії до того не було. І якщо Трамп думає, що він там зараз там герой для росіян, це глибоке нерозуміння того, що відбувається в цілому пропагандистському полі росіян і як вони налаштовані.
Ну, ми можемо дуже довго говорити про пропагандистське поле росіян і про те, що вони налаштовані, але якби росіянам не підігравав, розуміючи це чи не розуміючи це. Знаєте, інколи складається таке враження, що ми, українці, дуже сильно розуміємо, як розуміє Путін, що йому потрібно для того, щоб прийти до того розуміння. Тому що, скажімо так, американці дуже ментально далекі від нас. Ми як-ніяк, ми були сусідами довгий час, так, і ми більш розуміємо, про що саме йдеться, якою логікою користується Путін. І от щодо логіки Путіна, президент США Дональд Трамп вважає, що несподівана атака українських безпілотників на вихідних була сильною і крутою. Він зазначив, але тим не менш він все одно не визнав це на весь світ. І останнє питання, хоча і немає в нас з вами вже часу, але тим не менш хочу вашої аналітики хоч трішечки почути, чому ось саме так в кулуарах каже, що ми круті і українська армія крута, а назовні, в зовнішній світ це не транслює. Чому?
А там Трамп, ми вже навіть до нього звикли, що він дуже суперечлива особистість. Тобто він вранці може говорити одне, а вечором зовсім інше. І так дуже часто траплялося, коли він спростовував свої якісь заяви. А в одному випадку він називає Путіна людиною, яка збожеволіла, а в іншому говорить про Зеленського як про поганого хлопця. А будь-які розмови, які він веде, це великі і прекрасні розмови. Тому це стиль, це характер Трампа. І питання полягає в тому, що він же ж себе веде не лише по відношенню там так до України чи україно-російської війни, а що йому зробила там Канада, що йому зробила там ця Гренландія, чи Данія зробила, чи Європейський Союз що зробив, мита, ініціативи, там війна з мігрантами. Ну, Трамп такий є, ми вже до цього звикли. Просто дуже питання полягає, а чи дає це якийсь результат? А який результат? Ну, про ті мита, які були, що обіцяв, погрожував, а потім з Китаєм домовилися там вже на 30% на ці мита. Хоча було там десь щось понад 100%. Так? Ну, от такий Трамп висуває там найнеймовірніші якісь ідеї, якісь вимоги, коли бачить, що воно нічого не відбувається, він відступає. Да, ситуація по Україні, по Росії, він думав, що він швидко сюди зайде і вирішить всі питання одним телефонним дзвінком, а виявляється, що ні, нічого не виходить. І ця ситуація, він так само загрузений. Ну, а головне питання, чи йде це на користь Сполучених Штатів Америки, авторитету США? Ні, абсолютно не йде. Я думаю, що там, оскільки і Волс уже пішов, і Маск пішов, підуть і інші з команди Трампа, і буде якесь більш-менш розуміння того, як і що, і як треба розмовляти з Росією.
Що ж, пане Валерію, дуже вам дякуємо за таку аналітику. Дуже дякуємо за те, що знайшли для нас час. Пан Валерій Гончарук, політолог, керівник департаменту виборчих технологій Агентства моделювання ситуацій. З нами на прямому включенні був. З ним говорили про ситуацію в Україні, в Америці, на Росії і не тільки. Дуже вам дякуємо. Прощаємось з вами.
Гарного дня.
Навзаєм.